Включай. Сьогодні зранку ми збиралися на риболовлю. Є на Інгульці одна затока в районі Богданівки, де багато птахів і зазвичай непогано клює.
Первой рыбешкой.
Тут завжди багато рибалок. Але замість гарного настрою прийшлося вийти із зони комфорта, бо наш контейнер з речами для риболовлі виставили, тобто обікрали.
Коротше кажучи, вночі хтось потрапив у наш сарай і виніс звідти акумулятор для машини, е, спінінг мій новий, який я купував, Селік, і пилку. Я її показував в попередньому відео, акумуляторна пилка для того, щоб на риболовлі було зручно дрова заготовлювати. Ну, і маємо те, що маємо. Настрій, звісно, вже не той, але дуже, як, дуже сумувати не будемо, тому що там акумулятор був не новий, пилка була китайська, шкода тільки спінінг Select з китайською катушкою. Ну, подивимось. Подивимось, може, що ще украли, я просто зразу так не зорієнтувався. Бо там і зимня резина у мене, і генератор був. Ну і він і єсть. Так що така печаль, друзі.
Не судьба сьогодні мені піймати судака.
Коштує він дев'ятсот вісімдесят гривень. Це звичайний Select спінінг, але для мене це, друзі, супер покупка. Встановимо котушечку та попробуємо пару раз забросити. Кільце витримало зривання бірки, значить спінінг нормальний.
Пограбували нас без слідів взлому. Відімкнули якимось чином замок. Сусід каже, що ці замки виготовляли тут по місту, тому ключі можуть підробити якісь місцеві злодюжки. Хто його знає, як було насправді, це вже встановлять поліцейські. Ну що, ми ж все одно вирішили їхати. Тим паче карповичок аврорівський на місці, його чомусь не взяли. І головне, що напередодні ми відвідали місцевий ринок. Там придбали м'ясо та спеції для сюрпи, яку будемо сьогодні готувати в казанку. Ксенія з Варварою вже в машині, тож їдемо.
Місце обрали ми доволі цікаве і гарне. Справа в тому, що тут навпроти є такий острівець з очерету. Якраз туди можна легко докидувати пружину і вважати, що це нам допоможе і якось вплине на кльов. Встановлюємо нашу приманку, заряджаємо кашу у пружину і перший заброс є. На всяк випадок поруч ставимо поплавочку на черв'яка, а вдруг буде кльов і на неї. Вид тут просто клас, дуже багато різноманітних звуків. Ось послухайте. Тут багато птахів. Ну а ми чекаємо вже більше години і чомусь не одної покльовки в нас немає. Хоча вчора тут ловилося більш-менш, можливо, риба відчуває мій похмурий настрій. Не знаю. Приїхали ми о восьмій ранку на Інгулець. Тут така, як заводь, навпроти великий оазис камишів, там живуть багато птахів, краєвид офігенний. Якраз докидуєш до камишів, які навпроти, і виходить, що якраз під камиші лягає приманка. Ось, але поки тихо, вже півтори години. Сьогодні е, взяли ми кашу на карпа, на карася, там, ну, дуже така вона з, е, іде кукуруза там, все, що хочете. На запах така, що сам би їв. Пінотісто я взяв, бо поперед, на попередній рибалці, коли ми були з Вовою на Інгульці, але в Петрово дуже хорошо на пінотісто у нас клювало. Черв'яка, опариша взяв, на все попробував, взагалі тиша. Ну, є така думка, рибалок, до речі, багато, поприїжджали, всі з утра, ми вже останнє місце тут е- зайняли. От, є така думка, що зараз у карася нерест, і він весь у камиші, його чутно, він е- шурудить, хоч заходь і руками лови або сачком. Ось, а чомусь не кормиться, не клює. Вчора був мій друг на цьому місці, за три години він спіймав три карася, але таких добрячих, добротних, великих. Ось, ну ми ж теж в надії хоча б три карасі зловити, а може якогось карпіка. Ось, я ж сьогодні взяв приманки на окуня, думав спінінг покидати, але спінінг вкрали. Тому не дуже в мене сьогодні рибалка. Але взяли все на шурпу або на сюрпу, хто як називає, і зараз підемо. Тільки я договорив і повернув голову на вудку, як сигналізатор повис донизу. І я зрозумів, що перша покльовка в мене є. І ось ви бачите, як я достаю цього першого карася. Тут мій настрій, звичайно, почав мінятися на більш кращий.
Наверное, тут, тут рыба.
Риболовля почала ставати активнішою, і у сусідів теж почув, як почалась робота.
Не, ну такие лапти мне нравятся. Размерчик.
А я теперь не смогу ловить.
Ля, в руку не помещается. Как он не отпал, слышишь, вообще не, не зацепил его.
Свою щасливу пружину, на яку риба йшла зазвичай крупніша і рідко сходила, я загубив в очереті. Минулого разу я вже розповідав про цю приманку. Її зробив місцевий майстер у Жовтих Водах.
Ось така пружина. Пружину, до речі, придбали у місцевого майстра у Жовтих Водах. Є магазин «Кльов». І там а, і власник, і продавець, він же робить сам такі пружини. Сказав, сто відсотків всі на них ловлять, і ми теж спіймаємо. Ну, подивимося. Є у нас і магазин.
Але нічого страшного, в мене була запасна пружина. Тож довелось ставити аврорівську за двадцять гривень.
Е, поміняв, получається, пружину. Поставив аврорівську, бо ту одірвав. Одірвалась вона. І пішов карасик. І на неї невеликий.
Наловивши з кілограм карасів, я пішов наверх розводити багаття для приготування сюрпи. Дівчатка якраз притягнули пару великих гілок для тривалого вогню, і ми вже були досить голодні, тому почали це все діло. Порізали м'ясо, додали солі і поки вариться, підготуємо наші овочі. Зазвичай це картопля. Беремо пару великих, бо нас усього троє. Будемо варити пів казанка. Також морква і цибуля йде, їх можна не подрібнювати, а додавати цілими. Болгарський перець кидаємо пів перчинки. Зелень та помідори додаємо в самому кінці, приблизно через годинку після того, як почали відварювати яловичину.
Доливаємо трохи води. Я завжди сразу трошки води наливаю, щоб швидше вона закипіла, щоб швидше додати туди м'ясо і почати процес варки. А потім, коли я вже бачу, що трошки м'ясо зварилось, ну десь півгодини пройшло, я додаю ще пропорційно, мабуть, одну п'яту води. Зараз у нас тут десь пів, пів котелка. Трошки ще додам.
Ось, піну ми зняли на початку. Це обов'язково. Ніколи, друзі, не забувайте найголовнішу річ, яку треба взяти з собою, якщо ви варите сюрпу. Це ми її називаємо шуповка або шумовка, щоб знімати піну. Бо якщо цю штуку не взяти, ложкою дуже важко, тим паче, що тут багато жару, ви туди руку не засунете. А цією штукою швиденько зняли, викинули, і тоді буде все гаразд.
Ну що, тарілка сюрпи в обідній час піднімає настрій і робить людину добрішою. Трохи ще посиділи на бережку, бачимо, інші рибалки починають збиратися. Тож ми теж вирушаємо в дорогу додому, бо ще маємо справи. Потрібно встигнути купити навісний замок на контейнер, зробити скріни, де видно наші викрадені речі, і написати заяву до поліції. Ось такий видався сьогодні день. І рибки наловили, і посумували трошки із-за викрадених речей. Ну а ви, друзі, якщо вам сподобався наш випуск, не забудьте підписатися на канал ДеФish. Для нас це дуже важливо.
У меня будет кадр, где на фоне Ксюнь.
Я снимаю. Мне жалко.
Не, у меня будет кадр, я ж включил GoPro-шку, где ты на фоне снимаешь.
Мне ее жалко.